Ми дуже добре відчули це покращення. Дуже добре відчули. Ми бачимо, що за останній рік вартість життя в Україні виросла дуже сильно. Ми бачимо те, що сьогодні вже йдеться про те, що більшість народу просто змушена виживати, змушена шукати елементарні засоби до існування. Ми дуже добре пам'ятаємо, коли майже рік тому Янукович підписував у Харкові з Медведєвим пакт про передачу фактично Чорноморського флоту Росії ще на 30 років в Криму, про продовження його перебування. Ми дуже добре пам'ятаємо ту риторику, яку нам говорили, про те, що ми віддаємо Росії Крим, але ми за це отримуємо дешевий газ, але ми за це отримуємо там супер-пупер преференції від Росії в економіці, ми отримаємо заможне життя і прямо зараз, і так далі. Ми всі дуже добре бачимо, чим це обернулося. Ми всі дуже добре бачимо, як зросли ціни для населення. Ми всі дуже добре бачимо, що на сьогоднішній день ми стали остаточно залежними від Росії в енергетичній сфері, уже навіки вічні. І в цій ситуації ми маємо поставити питання вищому керівництву держави, яке тоді здало український суверенітет заради якихось ефемерних економічних вигод, але все це обернулося в результаті ще більшою економічною катастрофою. Ми розуміємо, що цей режим, він не буде йти самостійно, він не буде йти тільки через те, що ми прийшли і висловили своє фе. Очевидно, що він почне хитатися лише тоді, коли він відчує, що є потужний спротив в народі, який готовий боротися проти тої системи, яка сьогодні створена в Україні. Треба всім усвідомити, що корінь зла і корінь всіх проблем цих економічних, соціально-політичних, які сьогодні є в Україні, полягає в тому, що в Україні існує олігархічна система. Це є основна причина. Основна причина саме в тому, що абсолютно всі засоби виробництва, всі економічні активи України, вони належать тому або іншому олігарху, прямо або опосередковано. Це є головна причина тої катастрофічної ситуації, яка сьогодні є в Україні. І все це прекрасно зрозуміло, що вся ця риторика, що в нас демократія, що в нас соціальна справедливість там якась, як у нас написано в Конституції, що ми соціальна правова держава. Це все є риторика, це все є формальність і це все є лише паперові речі. Тому